Як ФОП-перукарям здійснювати діяльність та правильно платити податки? Для ФОПів-перукарів найкраще підійде перша група спрощеної системи, тому давайте її і розглянемо. Для початку зафіксуємо правильний КВЕД, який вам треба обрати 96.02. Далі, звичайно, розглянемо податки. На першій групі говоримо про єдиний податок, ЄСВ та військовий збір. Загальна сума складає майже 2900 гривень і платимо її щомісяця. Детальніше по сумам ви можете побачити на екрані. По військовому збору та єдиному податку один раз в рік можемо взяти відпустку та не платити. Касовий апарат ФОП на першій групі не потрібен. Важливо взяти в оренду робоче місце та приміщення і підтвердити це договором. Розповсюджена практика, коли ФОП-перукар орендує собі робоче місце поряд з іншими перукарями в салоні. Це дешевше, плюс ви працюєте в оточенні інших людей, а не усамітнено, а це веселіше. Для легкого старту і підтримки в бухгалтерських питаннях звертайтеся до нас.